Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнана SKODA OCTAVIA A5. Автомобіль щойно пригнали ми з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це в нас 2006 рік, бензиновий двигун 1.6 МПІ, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, пороги днища в повному порядку, все в оригіналі. Легкосплавні диски, нова гума. Заглянемо в салон. Салон в охайному збереженому стані. Карти не провищі, задні електросклопідйомники у нас присутні. Йдемо далі. По комплектації маємо 4 електросклопідйомника, електрорегулювання, автосвітло, круїз, шкіряне мультикермо, двохзонний клімат, підігріви, великий монітор, розширений такий бортовий комп'ютер, 228 тисяч рідного підтвердженого пробігу, всі сервісні документи, декра, все в наявності. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.